Мої любі, сміливі, яскраві представники знаку Овен. Я підготувала для вас детальний прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, в якому проаналізую з вами п'ять доволі несподіваних сюжетних поворотів, які в тій чи іншій мірі реалізуються в долі кожного з представників цього знаку впродовж дві тисячі двадцять шостого року. Тож давайте поговоримо, чому після цього року ваше життя вже не буде таким, як раніше. Якщо останнім часом ви відчували, що в житті назріває якийсь дуже важливий етап, ви вже відчуваєте, як позаду вас лавина, яка готова зійти з гори і накрити вас. Дійсно, це інтуїція ваша працює, тому що в двадцять шостому році на вас будуть діяти надзвичайно сильні аспекти, рідкісні. І це буде не просто черговий рік життя, це рік, коли ви зможете повернути свою долю і частково взяти, а частково підкоритися долі. Адже саме на вас найсильніше буде діяти унікальна астрологічна комбінація, якої в вашому житті ще точно не було. Настає справжня відправна точка, час, коли доля вам запропонує почати життя з чистого аркушу і відправить в абсолютно нову дорогу. Цей прогноз несе в собі місію розкрити найвпливовіші астрологічні тенденції на двадцять шостий рік для вас. І давайте спершу розберемо головний парадокс вашого двадцять шостого року. Чому менше вибору для вас – це насправді дуже добре. На відміну від звичного такого вашого прагнення мати нескінченні можливості, ви першопроходці, ви завжди хочете і те, і те попробувати, то двадцять шостий рік поведе вас дуже специфічним і чітким маршрутом. Може скластися враження, що ваш вибір обмежений, можливість впливати на події обмежена, простір для маневрів звужується, і події навколо вас складатимуться самі таким чином, що напрямок руху для вас стає очевидним, безальтернативним, що ви маєте робити тільки отак. І на перший погляд, звісно, це може здаватися, ну, таким важким, обмежуючим, але насправді для вас це велике благословення, бо коли ми стоїмо перед великим вибором можливостей, нам е, часто не вистачає впевненості, а, або є страх, що зробити не так, або ми хватаємось за те, за те, за се. У нас дуже багато починань, не всі вони завершаються успішно. Ми хапаємо за можливості і створюємо собі самі стрес від того, що багато задач, ми нічого не встигаємо. Да? Але знаєте, мої любі овни, що з цього року ви почнете економити власні сили, бо Всесвіт вже прийняв рішення щодо вас, і цього року сама доля надає вам карту і каже, ось оцим маршрутом ти маєш рухатися.
Ти прийдеш до цілі, тільки нікуди не відволікайся. Вона усуває всі сумніви і дозволяє спрямувати вашу енергію не на вагання, а на впевнений рух вперед. Для вас це унікальна можливість діяти з максимальною ясністю, цілеспрямованістю. Замість того, щоб розсіювати увагу, ви зможете зосередитись на тому, що по-справжньому є значущим в вашому житті, значущим конкретно для вас. Впродовж цього року у вас буде просто двояке відчуття. З одного, ви будете відчувати цю обмеженість, можливості обирати, робити щось чи не робити. На вас буде величезна відповідальність. І від того, наскільки серйозно ви будете ставитись до своїх обов'язків, буде напряму залежати і ваша успішність в житті. З іншого боку, ви будете відчувати, що над вами є такий купол, міцний захист, вас ніби хтось невидимий веде за руку, дозволяє уникнути неприємностей, посилає необхідних вам людей, вберігає від помилок і вберігає від тих доріг, які не ваші, вони просто будуть зникати з життя. Нептун входить у ваш знак на довгі-довгі роки, і ви будете відчувати, що ніби перебуваєте в якійсь скляній кулі. Все, от весь світ може жити за своїм власним сценарієм, життям, сходити з розуму, а ви, ви відчуваєте, що ви творите власну реальність, ви пізнаєте себе, свої сили, істину, вам ніби дійсно відкривається глибинна суть речей. Ви мудрішаєте і дорослішаєте на очах в порівнянні з іншими представниками знаків, і це може виглядати, ніби ви відсторонюєтесь, починаєте жити десь в своєму світі. Але не бійтесь, Сатурн не дасть вам далеко відлетіти від реальності, тож в характері вам просто додасться мудрість, впевненість в собі, впевненість в своїх намірах. І цього року ви маєте дуже довіряти власним відчуттям, інтуїції, робити те, у що вірите, вберігати себе від розтрати пустої, себе, свого часу, своєї енергії. І ви маєте вірити в те, що у вас є місія, і що ви повинні зробити щось важливе з точки зору кармічної відповідальності. Да, ви маєте дуже уважно ставитись до своїх кроків, своїх рішень, бо може так складатись, що які з них буде просто неможливо чи дуже важко відмінити. Те, що ви самі собі назначаєте як міру відповідальності, вона буде з вами на довгі роки. І ще додайте до цього, що і життя саме буде на вас покладати свою міру відповідальності, яку життя вважає за потрібним дати вам для вашого ж блага. З точки зору самореалізації це просто унікальний рік. Він може нагадувати вам період вашого життя з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки, коли Сатурн теж проходив по знаку Овен. Ви можете пригадати, як на вас тоді вплинув цей період, да? Які е, були у вас обмеження, чи, можливо, проблеми зі здоров'ям, чи проблеми з роботою. Якщо були такі проблеми, ви тепер можете проаналізувати, як би варто було поступати, да?
чинити і зробити цього разу набагато якісніше. І не переживайте цього разу, поруч з Сатурном буде і Нептун, а він трохи пом'якшує вплив Сатурна, і він додає вам віри в себе, в свою місію в житті, віру в те, що ви дійсно здатні на щось дуже важливе, особливе. Він додасть вам самовідданості, додасть вам любові до себе і своєї справи. Вам головне ставитись з повагою до себе, своїх ресурсів, свого часу і мудро розподіляти, розтрачувати своє життя. Кожна хвилина вашого життя – це ваш час, який ви в щось вкладаєте. Да? Якщо ви сфокусуєтесь на цьому, ви станете дуже ефективними і в той же час повірите в себе, в свій продукт. Можливо, у вас з'явиться якесь особливе таке відчуття, що ну, створяться умови для того, щоб ви вклали всю свою любов, весь свій талант в якусь справу, яка буквально заполонить собою весь ваш вільний простір, весь час і стане ключовою на найближчі два з половиною роки. І тепер давайте поговоримо про вашого особистого кармічного аудитора Сатурн, бо вам пора приготуватись до виконання якоїсь важливої місії в житті. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року у ваш знак входить Сатурн, планета карма і строгий вчитель. І, можливо, ви вже встигли відчути його вплив, адже він робив попередній візит у ваш знак з кінця травня до початку вересня дві тисячі двадцять шостого року. Його прихід ні в якому разі не слід сприймати як покарання. Сатурн ставить перед вами одне чи кілька дуже важливих довгострокових завдань, в які ви маєте зануритись на наступні два з половиною роки. Найгірше, що ви можете зробити, це відмовитись, скидати з себе відповідальність, сказати «я не готовий, ні, зараз не час, потім зроблю». Ні, все, що ви бачите, так приходить в ваше життя, якісь події соціального характеру, професійного, життєвого. Це конкретні речі, які просто трапляються, а від вас вимагається тільки мудра реакція і прийняття на себе додаткової дози відповідальності. Тобто треба зараз для себе глибоко вдихнути і уявити, що це завдання, воно буде дуже чітким, фундаментальним, його неможливо буде якось проігнорувати, відкласти чи передоручити. Воно для вас, ну, чимось може бути схоже на вагітність, її вже назад не відмотаєш. Та? Поруч можуть бути люблячі, підтримуючі вас люди, але ви розумієте, що тільки ваш власний організм може народити дитину. Так і в цьому випадку тільки ви можете вирішити цю задачу.
Це ваш особистий виклик, і він вимагатиме такої повної самовіддачі і самодисципліни. Сатурн ставить таку задачу, яку можемо виконати тільки ми самі. Не можемо перекласти на інших людей цю відповідальність, не можемо перенести її на якийсь інший термін потім, коли я виросту, коли стану на ноги, коли куплю квартиру. Ні, ця місія як необхідність зробити це тут і зараз, впродовж двох з половиною років. І в той же час Нептун показує теж те ж саме, що іноді ви не зможете обирати, чим вам зайнятися. Вищі обставини самі диктують вам, що вам належить зробити. І це буде звучати в долі кожного з вас, любі овни. Ви відчуєте, що щось просто приходить в життя. Не закривайте своє серце, адже саме зараз в ньому достатньо і мудрості, і любові прийняти себе тут і зараз, от така, яка я є. Свої обставини прийняти, можливо, навіть і вагітність, да? Бо я б сказала, що ви першопроходці по життю, і ви сміливо будете пробиратися крізь терени до зірок, але терени треба пройти. Ви станете ще більш сильними і створите фундамент вашого життя на десятиліття вперед. Що це може бути за місія така? Це, до речі, дійсно, це може бути вагітність, бо аналіз вашої карти показує дуже багато зв'язків між вами і домом дітей, між вами і можливістю виносити, завагітніти, народити, піти в декретну відпустку. Да? Процес, який вимагає від вас повної мобілізації ваших сил і вашого духу, морального, не тільки фізично, а морально буде важливо приймати правильні зважені рішення. Для інших з вас це може бути щось таке глибоке і систематичне, що нам дійсно треба в житті. Матеріальний, конкретний результат ми маємо отримати в кінці цього періоду. Да? Це може бути інтенсивне навчання новій професії, яка стане в подальшому основою для вашого майбутнього. Це може бути і будівництво вдома, і закладення фундаменту сім'ї, і може бути написання книги, чи робота над дуже великим творчим особистим проектом, тому що в основі всього це конкретно ваша самореалізація, не чиясь іще. І будьте готові, щоб ті напрямки, яких немає для вас перспективи розвитку, які вже зайшли в глухий кут, віджили себе, вони будуть відпадати від вас як пожовкле листячко. І тепер давайте перейдемо до наступної. З середини серпня дві тисячі двадцять шостого року астрологічні впливи принесуть у сферу стосунків доволі непередбачувані сценарії. Майже одночасно і Юпітер, і Південний кармічний вузол заходять в вашу сферу почуттів, закоханості, романтики, сфера, яка відповідає за отримання вами насолоди від життя. Тому, зауважте, у вас буде не тільки обов'язки робота, про які ми проговорили, а ще й прокинеться бажання проживати якісно це життя. Ви можете багато трудитись і захочете також ефективно, наповнено відпочивати. У вас буде багато приводів отримувати радості, адже планета Юпітер буде в вашому п'ятому домі. Якщо копнути глибше, то для самотніх овнів, наприклад, південний кармічний вузол в домі вашої романтики може принести доленосну людину в життя, доленосне кохання, відчуття, що ви зустрічалися в минулих життях, така, такий ефект впізнаваності, що ви дивитесь на людину, і у вас багато спільного, спільний життєвий шлях, спільні якісь точки, ви читали однакові книги, ви закінчуєте фрази один за одним, я думаю, ви мене розумієте, да? Ефект впізнаваності. Моя людина мою душу зустріла. І, але тут і криється головний сюрприз, тому що це кармічне партнерство, кармічне кохання. Чи буде це нагородою для вас, чи як справжня кара небесна, ніхто цього не знає, адже партнер просто буде в першу чергу дзеркалити вас, ваші незакриті гештальти, ваші недомовленості з самим собою, в першу чергу ваша недолюбленість самих себе. Адже треба розуміти, що, по-перше, ця людина буде вібрувати на тих же вібраціях, які існують у вас. Те, що ви випромінюєте, рівно на цьому ж рівні притягнеться людина. Вона не буде нижчою чи вищою за вас, як би вам не здавалося. Може бути спочатку вау-ефект, що, Боже, це людина такого рівня, насправді вона такого ж рівня, як ви. Чи навпаки, да, ви розумієте, що люди будуть вашим ідеальним дзеркалом. Вони будуть віддзеркалювати в зворотньому порядку рівно те, що ви собі не додали, і вони вам не будуть додавати. Там, де ви себе прокачали, і в них ця сфера по відношенню до вас буде процвітаючою і наповненою. Тому, якщо ви багато років вкладались в себе, працювали над собою і бачили, що ви не можете зустріти такого ж рівня людину, вона може притягнутись. Але якщо ще якісь моменти у вас не закриті, не пропрацьовані, то цей партнер може дуже якісно вам віддзеркалити. Подивись, в тебе ще отут ціле непахане поле. Щоб залучити правильного партнера, вам треба в першу чергу повідповідати собі на питання, на що я розраховую в стосунках, як я проявляю в стосунках, що я готова дати в стосунках, що б я хотіла отримувати, що для мене важливо отримувати, що наповнює мене радістю. Можливо, ваші сенси вже давно змінились, ви виросли, і те, що вас радувало в двадцять років, в тридцять уже не радує. А в п'ятдесят уже буде боліти ноткою розчарувань, що насправді це взагалі було так неважливо. Зробіть цю ревізію, у вас є час до літа двадцять шостого року. Можливо, вам варто закрити старі гештальти і подумати, чи наповнюють мене енергією стосунки, бажанням творити. Чи не перетворюю я свої стосунки на битву двох его? Це характерно для знака Лев в п'ятому полі, як плюсові, так і мінусові якості. Вам дуже важливо, щоб партнер наповнював вас радістю і пробуджував творчі задатки. Для тих, хто перебуває в стосунках, цей період запропонує ще три різні шляхи. Перше – це поглиблення зв'язку між партнерами. У стабільних парах акценти будуть зміщатися з такої бурхливої пристрасті на глибоке взаємопорозуміння. Ви по-новому можете усвідомити, що та людина, з якою ви живете, яку ви кохаєте, це невід'ємна частина вашої долі. Ви зможете отримати такі доволі цінні уроки кохання. Якщо, наприклад, був період бунту у відносинах, буде шанс примирити протиріччя між вами і прийняти цю людину повністю, от такою, яка вона є, відчути партнера як невід'ємну частину самих себе. Якщо вам не подобались якісь риси, ці протиріччя можуть чарівним чином згладитись. Ну, не чарівним, а кармічним. Да? Вам буде дозволено прийняти все те, що ви ще не прийняли в стосунках. Наступний шлях, яким можуть розвиватися стосунки, це наповнення бажанням отримати свободу, це спокуса свободи. Овни, вас буде дуже спокушати північний вузол в одинадцятому домі, там же Плутон ходить, і деяким з вас ну, дуже захочеться отримати новий досвід в стосунках, легкий, ні до чого не зобов'язуючий досвід, якась інтрига може бути, якесь кохання, захоплення, і при цьому зберігаючи ну, стабільність у ваших існуючих відносинах, тобто є ризик любовного трикутнику. Це стане для вас скоріше перевіркою цінностей і таких ваших справжніх пріоритетів в житті. Хто піде глибше, той прийме того партнера, який є, абсолютно. Хто піде на пошуки нового щастя, йому може трапитись, і таким чином зав'яжеться трикутник. І третя спіраль розвитку подій – це точка неповернення. Якщо ваші стосунки вже дуже сильно тріщать по швам і ви не можете приймати якісь риси партнера, то цей період може призвести до остаточного розриву. Бо ви дуже болюче сприйматимете критику з боку партнера, егоїзм, відчуття браку уваги до себе. Це може стати для вас цього року останньою краплею, адже інші люди будуть показувати вам свою увагу. Хтось має наповнювати вас світлом, такі люди будуть у вашому житті. Якщо ваш партнер цього не робить, якщо ви зустрічаєтесь з критикою або, не дай Боже, він вас з кимось порівнює, то знак Лев каже, що вам стане ще важче любити того, хто не бачить вашої неперевершеності, вашої чарівності, краси, хто не закоханий у вас, не любить вас отак всім серцем, як королеву чи короля. Але зверніть увагу, що Ви в цілому не будете так сильно схильні до легких інтрижок. Вам, можливо, їх захочеться, але це, ну, скоріш за все, не буде серйозним, адже Сатурн в вашому першому домі буде концентрувати вашу увагу більше на тих людях, які дійсно варті вашої уваги, які наповнюють вас творчою енергією теж. І такі зовсім безперспективні інтрижки – це все-таки мало імовірно. Але є шанс зустріти справжнє кохання і побачити в ньому перспективу і розвивати саме цей напрямок. Ну, що сказати, цей час вимагатиме від вас максимальної чесності з собою, з партнером, адже доля перевірятиме на міцність майже кожен союз овнів. Кармічні вузли показують, що вас як пару повинна пов'язувати якась нова місія, важлива місія чи задача. Да? В нових парах це буде просто місія, ну, наприклад, ем, місія створити сім'ю чи місія народити дитину, тому і шанси завагітніти у вас в цьому році доволі великі, тому що це кармічні вузли, які переплітаються з вашими планетами і створюють такий візерунок долі, де дуже швидко може щось закрутитися і хоп-хоп, от ви вже в новій реальності. Тому дуже обережно з виборами, про які я казала на початку відео, ви маєте обдумувати кожен свій крок, тому що більшість з них будуть заводити вас туди, в ту точку неповернення, звідки ви вже не вернетесь, ви почнете там потім свою реальність будувати. Ну і тепер давайте поговоримо про тему здоров'я. З середини серпня дві тисячі двадцять шостого року південний вузол буде знаходитись уже в вашому полі рутини, роботи, здоров'я, а північний вузол в цей час перейде у ваш дванадцятий дім гороскопу, це дім духовного зцілення. І вони наполегливо рекомендуватимуть вам приділити максимум уваги і духовному розвитку, і власному здоров'ю, бо найнесподіваніший аспект цього періоду лежить у глибокому зв'язку між вашим психологічним станом і вашим фізичним самопочуттям. Тому до середини серпня я вам дуже рекомендую тримати фокус уваги на тих глибинних цінностях, які формують вашу особистість. Це ваш внутрішній фундамент, на що ви спираєтесь в прийнятті рішень. Прийшов час, він продовжується, цей час духовного зростання, і буде він до середини серпня. Да? І цей час унікальний тим, що дає можливість вам зцілити глибокі рани, які ви приховували все життя, ігнорували, недолікували. У вас зараз унікальна можливість закрити такі давні болючі сюжети і знайти духовні джерела, чи мудрість, чи цінності, чи знання, а можливо, це буде пов'язано з вашою місією і вашим відчуттям себе. І великими мазками варто передивитись своє минуле і переписати деякі сюжети, звільнивши себе від старих травм. Ключове поняття тут також образа і самопокарання, глибоко прихована образа, Неусвідомлена провина за якісь погані вчинки, які, можливо, ви скоїли і не можете собі вибачити, може буквально матеріалізуватися у вигляді якоїсь фізичної хвороби. Якщо ви відчуваєте, що не можете відпустити якусь історію в житті чи пробачити комусь, наприклад, да, хто образив вас багато років тому, і ви все ще несете цей образ в собі, пропрацюйте. Унікальний час самозцілитись. Наприклад, ви пропрацьовуєте образу на когось, а проходить біль в грудях. Такі історії можуть мати великий сенс у вашому житті. Да? Ваше тіло просто може взяти на себе функцію судді, і якщо ви себе засуджуєте, якщо ви коперсаєтесь в минулому, але там не говорите про це навіть собі, тіло може дати реакцію. Це попередження і водночас унікальна можливість і для зцілення. Шлях до одужання лежить через практики радикального прощення, кривдників, себе, щиру розмову з собою, медитації, самопрограмування. Це ті теми, які будуть вам дуже корисні зараз, і звільнившись від старих тягарів, пробачивши себе, ви зможете і зцілити душу, і тіло, і відновити внутрішню гармонію. Ви станете такою цільною натурою, якщо це зробите. Я хочу додати, що також і на роботі у вас, якщо склалася нездорова атмосфера, наприклад, є виснажуючий графік, виснажуючі умови важкі, у вас є гарний шанс або змінити ці умови, або взагалі ну, піти в декрет, це в будь-якому разі, да, гарно зчитуються формули декретні, або просто обмежити якимось чином свою трудову діяльність, або змінити її. Да. До середини серпня вам варто зосередитись на власному здоров'ї, пройти обстеження чи навпаки поїхати відновлювати свої сили на відпочинок, ніби з середини себе наповнювати чимось, більше часу наодинці в місцях сили і менш самовиснаження. Це ключові аспекти, ключі до вашого здоров'я. Також знову наголошу на тому, що дуже важливо в вашому двадцять шостому році, дорогі овни, це стає тема дітей в житті. Це так яскраво звучить у вас. Залежно від вашої поточної ситуації є всі показники на такий великий рост в цій сфері. Це може бути пов'язано з вагітністю або з успіхами тих дітей, які у вас вже є, з тими успіхами, які вони починають робити в соціумі. В дві тисячі двадцять шостому і в двадцять сьомому ще роках тема дітей і спадкоємності роду, вона набуває великого значення, виняткового. Дитина, яка може прийти на світ у вашій родині в цей період, вона може вважатися от квінтесенцією талантів всього роду, носієм потенціалу, надій роду.
Це таке улюблене чадо, яке може з'явитися на світ. Якщо ваші дітки вже дорослі і ви відганяєте думки про нову вагітність, то у вас будуть всі шанси також насолодитись їхніми успіхами. Це шанс стати свідками, як ваші діти отримують визнання в соціумі. В них стається ріст знань. І взагалі ви відчуваєте, як вони виростають і дорослішають. Це також символізує потепління в стосунках з дітьми, але за рахунок того, що от вони стали більш дорослими, рік дозволяє відчути себе більш вільними по відношенню до дітей, більше займатися особистим життям, бачити, що в дітей все добре, от у них своє життя, ви можете їм допомагати матеріально, можете вкладатися в їх навчання, їх соціальний ріст, але рутинні такі обов'язки, які ви виконували по відношенню до них, вони можуть добігати кінця, і ви бачите, що дітям це вже не потрібно. Тому певна дистанція може відчуватися, але вона не буде холодною. Це буде щира радість за дітей, за те, як в них складається доля. Проте знаходження північного кармічного вузла поряд з планетою Юпітер у вашому п'ятому домі, вона висвічує ще один глибший і, можливо, таку сучаснішу трактовку цього положення. Астрологія вказує на глибинний механізм зцілення всього роду, який доступний вам у двадцять шостому році. Яким чином може відбутися зцілення? Зазвичай таких чітких правил не існує, що зроби те-то, те-то і твій рід зцілиться. Це дуже індивідуально для кожного. Але ваша задача правильно відреагувати на ті події, які стаються в вашому житті відносно дітей і особливо відносно чужих дітей. Наприклад, це може бути рік, коли ви приймаєте в свою сім'ю чужу дитину. Отак складається доля. Можливо, це дитина родичів, дитина вашого партнера. Можливо, це прийомна дитина, і ви дуже хотіли цього, і цього року є шанси здійснити. Да? Це дитина, яку ви маєте прийняти в сім'ю як свою, і це стане актом, що зцілює такі давнішні родові травми, що пов'язані з дітьми. Можливо, в роду була історія відмови від батьківства, чи втрата дітей, чи інші труднощі. І це дивовижне за своєю глибиною поєднання Юпітера і південного вузла показує, що через акт безумовної любові і прийняття можна зцілити не лише власну долю, а й історію свого роду переписати, зцілити, заклавши новий здоровий фундамент для ваших майбутніх поколінь. Тим більше, що Нептун у вашому першому домі впливає на вас таким чином, що ви здатні робити безумовні вчинки любові і доброти, що, здавалося, навіть непритаманно вам в цілому, і як знаку, і оскільки Нептун ще ніколи не йшов по Овну за вашого життя, то у вас будуть прокидатися риси, які до цього були невидимі. Люди не бачили вашої глибини, якихось ваших альтруїстичних рис. Вони будуть максимально проявлені найближчі роки.
І, дорогі овни, давайте підсумуємо ваш дві тисячі двадцять шостий рік. Я хочу побажати вам величезної витримки і величезної віри у власні сили, бо це ж не просто черговий етап, це рік, коли багато з вас займуть і керівні положення, і вийдуть на соціально вищий рівень, і візьмуть для себе таку високу планку, яку потім будуть змушені тримати. Це рік для вас справжня відправна точка, і головне не сумніватися в собі, не відмовлятися від відповідальності, бо доля дасть вам чіткий маршрут, а Сатурн і Нептун вимагатимуть глибокої праці над собою і повної самовідданості. На вас чекають етапи життя, які зроблять вас сильнішими. І одночасно проявиться ваш сильний потяг до глибоких духовних істин, які будуть теж змінювати ваше сприйняття себе і світу. Тож двадцять шостий рік – це не просто ще один рік, а початок нового розділу вашого життя. І питання для вас тільки в одному: чи готові ви стати тим, ким вам судилося бути?